Усміхнеться доля, згинуть наші ворожі.
А, колеги, я хотів би з приводу трохи іншого. Ви знаєте, що на п'ятнадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року в Одесі призначили інший суд. Апеляційна скарга Миколаєнка Володимира Васильовича на ухвалу Херсонського міського суду, якою було зупинено дію тарифу на п'ять гривень. Я скажу, до речі, це дуже знаковий суд, тому що коли приймали тариф п'ять гривень, ну це ще виконавчий комітет там нібито голосував, хоча насправді не було засідання. Але е, коли апеляційна скарга, то апеляційна скарга вже міського голови особисто. Тобто тут же за колективною якоюсь там без, безвідповідальністю прикритися не вийде. Херсон знає своїх героїв, знає, хто особисто бореться зараз за тариф п'ять гривень. Але я хочу сказати трохи інше. Знаєте, судова реформа триває, на жаль, нічого не змінюється. сьомого березня було судом винесено ухвалу про призначення засідання на п'ятнадцяте березня. Але ще минулого тижня кожен водій вже знав, що п'ятнадцятого березня буде суд, який відмінить ухвалу про п'ять гривень, про три гривні. Тобто, ви знаєте, або з них кажуть, що або з них збирають гроші і обіцяють п'ятнадцятого, або ще щось. Ну, але люди знають, запитують, дзвонять, мене у маршрутках водії питають, а правда, що п'ятнадцятого буде вже п'ять гривень? Тому е, хотілося б запросити також громадськість, також журналістів на п'ятнадцяте березня, е, на п'ятнадцяте березня, для того, щоб там показати Одеському апеляційному суду, що херсонці дане питання знають і що херсонці в даному питанні підтримують тариф три гривні. Тому що єдиний обґрунтований тариф, який зараз є в Херсоні, це три гривні за одну людину проїзду. Всі інші тарифи – це виключно на корупційні прокладки.
Але, на жаль, ми, як завжди, займаємося популізмом. І замість того, щоб е, говорити про наслідки, спочатку треба вивчити, е, вивчити. Е, я не перебивав нікого, будь ласка, Лена, майте, майте толерантність до ваших колег. Вам, вам дадуть можливість сказати, скажете щось. Але ми, не, ми, але ми завжди забуваємо про причину. Причина дуже проста. Це підвищення тарифів абсолютно по всіх фронтах. Україна, на жаль, є імпортером багатьох ресурсів, в тому енергоресурсів. Енергоресурси – це нафта, газ і тому подібні природні Ресурси. Суть ціни на них сформована виключно бездарною політикою Національного банку і за, і за девальвації гривні за буквально короткі терміни більше ніж в двісті, на двісті відсотків. Тому, шановні колеги, ті, хто сьогодні, в тому числі і ми, коли ми готові зараз голосувати за відміну тарифу в п'ять гривень, ми мусимо усвідомити, що це наслідок правління влади по всіх вертикалях, в тому числі центральної. І за курс курсу на гривні ми вимушені купляти паливо не по п'ятнадцять гривень, не по вісім, як це було раніше, а по двадцять п'ять. Чия це вина? Міських голів, які сидять і просто є заручниками обставин. Чия вина, чия вина на тому, що у нас ТЕЦ і Теплокомуненерго виставляють більше тридцяти гривень за квадрат для опалення? Це міського голови провина? Однозначно ні, це абсолютна провина центральної влади. Тому, коли ми будемо голосувати за це, ми мусимо дати відповідь на те, що тому не є провина міського голови в усіх відносинах. Можливо, людина чогось не додивилась, але ну, Свобода заявляє то, що в принципі тариф не обґрунтований, а провина в тарифі лежить абсолютно на центральній владі, а не на міському голові. Дякую за увагу.
И хотелось бы э, все-таки получить от вас, как непосредственно работодателя этих людей, ответ, э, где э, депутаты, которые являются директорами коммунальных предприятий и, ну, по сути, находятся в прямом вашем подчинении. Где Чемерис, директор водоканала, где Токарев, замдиректора Херсон Коммунтранссервиса, Семчев, директор гарантии, Устинов, директор электротранса, Матковский, замдиректора, по-моему, ЖЭКа Днепровского, да? Ложичев, замдиректора дорожник, вот, Леонова, директор ХЭСКа. Всех этих людей, к сожалению, мы сегодня не видим на сессии, и э, я прошу вас, чтобы э, начальник отдела кадров дала нам информацию, э, где эти люди сегодня находятся и почему они не выполняют свои депутатские обязанности.
Сегодня первое заседание по предложенным креатурам, кандидатурам мэра, а в частности наш коллега-депутат Аркадий Подлесный, Трамбовецкий. Сегодня первое заседание в четырнадцать ноль, судья Бочков. Второе мое объявление касается вас, Владимир Васильевич. Вы некорректно поступили по отношению к рабочей группе. Я не знаю смысл вообще такой рабочей группы. Вы были одним из застрельщиков Координационного совета, самого демократического органа, который представлял и все фракции, и все комиссии. Вы говорили, что будет рабочая группа, и наступит счастье. Рабочая группа в пятницу проголосовала, что тот вопрос, по которому вас собрали нас сегодня, был бы первым на очередной сессии десятого числа, то есть завтра. И не было бы смысла тратить такие ресурсы и э, готовить сегодня специально сессию. Тем более, что вы знаете, ну, например, Подлесного в зале быть не могло, у него заседание суда.
Поэтому это было нечестно по отношению к коллегам. Зачем тогда вообще проводить заседания, многочасовые заседания рабочей группы? Проголосовали практически единогласно о том, что этот вопрос по тарифам поставить первым на завтрашнюю очередную сессию.